Отже, віддалена робота – наша наступна тема. Світова статистика підтверджує, що сімдесят чотири відсотки компаній пропонують у себе віддалену роботу. І це глобальний тренд, який з кожним роком лише набирає обертів. Тож детально ми розкажемо про плюси і про мінуси такої форми і спрогнозуємо, чи повернуться офіси до офлайн роботи. Дивіться.
Мене звати Оксана, мені двадцять шість років, працюю копірайтеркою в різних компаніях, зокрема на фрілансі.
Три роки тому дівчина переїхала зі Львова до Києва.
Бо мені здавалося, що в Києві більше можливостей, це нове оточення, можна знайти іншу роботу тощо. І так сталося, що я знайшла роботу у виданні одному. Десь три тижні я походила в офіс <laughs> і почався ковід-пандемія, тобто перший карантин.
Одразу починати віддалену роботу було складно і тривожно. Оксана, як і інші колеги, звикала до нового формату, проте адаптація тривала недовго.
Я якось зрозуміла, що мені зараз зручніше більше працювати віддалено. Тобто я так собі економлю свій час.
Віддалена робота дозволяє Оксані приділяти час на заняття сальсою та бачатою, тренування з плавання і на освітні курси. За три роки дівчина змінила декілька робіт.
Все більше і більше компаній пропонують е, якраз і гібридний формат, або ж взагалі повністю віддалений. Наприклад, в цю ай ті-компанію, де переходжу працювати, це повністю віддалений формат. Я ж не лікар, що там як можна провести операцію дистанційно, так? Зараз я працюю в маркетингу, будь-яке питання можна вирішити онлайн, дистанційно.
Управлінець однієї з перших платформ з пошуку роботи Валерій Решетняк каже, глобальний тренд на віддалену роботу почався ще до пандемії.
По світових цифрах вже сімдесят чотири відсотки компаній в світі певним чином мають у себе віддалену роботу. Звичайно, людина, котра працює тут і зараз на виробництві або касир в магазині, вона не може працювати віддалено. В тій же самій роздрібній мережі є певні працівники, котрі е, можуть працювати віддалено. Ті самі айтішники, ті самі менеджери по закупках і ті самі керівники якогось певного регіону, котрі можуть працювати віддалено.
Такий формат роботи відкриває багато можливостей. Наприклад, і роботодавець, і кандидат можуть знайти один одного в різних містах і не підлаштовувати життя під роботу. Проте чимало компаній практикують все ж гібридний формат роботи, коли є офісні дні.
Ми, люди, ми такі тварини соціальні, тому нам дуже важливо живе спілкування, живе обговорення.
До того ж, нещодавно дослідники припустили, який вигляд матиме у дві тисячі сотому році людина, котра працює віддалено.
Дослідники університету Лідса створили модель Анну. З горбом, темними набряклими очима і руками, схожими на пазурі. Анна згорбилася через те, що працювала з ліжка, а її очі почервоніли і болять від того, що вона весь день дивилася в екран. Тож науковці закликали людей, які працюють з дому, берегти здоров'я.
Я знаю людей, котрі зранку вставали, робили два-три кола навколо їхнього дому, заходили в кав'ярню о восьмій ранку, випивали каву, потім повертались до свого дому і починали працювати. От такий лайфхак, як свій мозок а, привчити до того, що ти нібито прийшов на роботу.
Та й професії, здавалося б, де складно працювати віддалено, автоматизуються з кожним роком все більше. Тож про автоматизацію професій та про те, чи повернуться українці в офіси, детальніше у студії «Сніданку» з Валерієм Решетняком за мить.
Тему дистанційної роботи зараз просто узагальнимо, глобалізуємо. За даними дослідницького центру у Вашингтоні, кількість віддалених співробітників у всьому світі до дві тисячі двадцятого року становила лише шість відсотків. двадцять другого року цей показник зріс до двадцяти п'яти відсотків, а в двадцять третьому році понад шістдесят відсотків фахівців різних компаній по всьому світі працюють або бажають працювати віддалено. Тож логічно, чи повернуться українці в офіси та які а, трансформації на них чекають, а, якщо рахувати ринок праці дистанційної роботи. Поговоримо з Валерієм Решетняком, управлінцем однієї з найбільших платформ з пошуку роботи. Вітаємо.
Привіт.
Доброго ранку. Отже, зараз на світовому ринку є такі, така тенденція, що багато технологічних компаній навпаки змінюють своє ставлення mm. до віддаленої форми праці і викликають своїх співробітників в офіс. От навіть компанія Zoom, яка, в принципі, будувала все своє, і своє ім'я на тому, що працівники працювали віддалено, зараз не дозволяє багатьом співробітникам працювати вдома. А якщо говорити про Ілона Маска, то той ще минулого року, в червні, своїм співробітникам сказав компанії Tesla, що вони повернулися до офісу. От з чим пов'язана така тенденція?
Ем, основна причина – це те, що люди все ж таки особистості соціальні. Тобто нам ем, природньо притаманно бути в колективі. Тому відчуття колективу, відчуття командної роботи для людей дуже важливо. І це дуже гарно показала пандемія. До речі, в Україні також, коли люди перебувають під стресом, дуже важливо відчуття дружньої підтримки від колег в колективі, з кимось можна поділитися емоціями, тому що ну, люди не тільки працюють, вони ще й спілкуються на роботі з колегами. Тому основний чинник – це все ж таки соціальний фактор, і це показала пандемія прям дуже явно.
Окрім того, що мають бути контакти між працівниками, соціалізація, так відповідно, які ще причини, тенденції до повернення в офіси в Україні?
М,
Угу.
Ну, в Україні відчуття безпеки, коли ти в колективі, часто офіси, наприклад, обладнані укриттям, а в офісі є генератор, в офісі є стабільний інтернет. Це також сприяє більш гарному робочому середовищу.
Ну.
Цього в домі хтось зробив, хтось в очікуванні блекаутів е, зробив, хтось не зробив, а в офісі це більш стабільно, більш
Угу.
Угу.
надійно, і це забезпечує роботодавець.
Тобто, ще раз, яка тенденція в Україні спостерігається?
А в Україні є тенденція повернення до гібридного формату роботи.
Угу.
Тобто більшість компаній все ж таки переходять на гібридний формат.
Угу.
Дослідження Чиказького університету показало, що працівники, які працюють віддалено, заощаджують до тридцяти п'яти відсотків часу, який вони витрачали б на дорогу на роботу. А які ще переваги роботи саме вдома?
Насправді, по-перше, так, іноді, коли люди в тянучці в київських постоять півтори години в одну сторону, в іншу, це три години, котрі людина просто могла б заощадити або присвятити сім'ї особистим справам, або на роботу.
Угу. Угу.
Друге, це просто економія фізичних сил, тому що якщо людина особливо користується громадським транспортом, то це, звичайно, зовсім інша справа. А, мабуть, це такі два основних фактори, котрі сприяють, ну, віддаленій роботі, це, це плюс віддаленої роботи.
А недалі, недоліки?
Третє, третє, я б сказав, це можливість більш вільно спланувати свій особистий і робочий час.
Угу.
Іноді буває, що офісна людина прокидається, відкриває е, смартфон, бачить якийсь імейл, бачить якийсь меседж і вже починає працювати, а потім вже йде там снідати. Або ввечері поклала дітей спати, ще якісь там а, а, робочі справи закінчила. І це сприяє для людей, у котрих високий рівень внутрішньої відповідальності, для них це плюс, тому що вони більш ефективно можуть спланувати взагалі весь час дня, коли вони не сплять.
Угу.
А недоліки – це, знову ж таки, кожна медаль має е, два боки. Це с, е, витирання різниці між е, домом і роботою. Навіть є такі кейси, коли, е, це було, до речі, під час пандемії, коли люди е, прокидались, е, і була повністю віддалена робота, прокидались, виходили із дому, робили декілька кіл навколо дома і повертались, щоб було відчуття перемикання емоційного, якогось психологічного, що отут я вдома, а тут я перемикнувся на роботу.
Угу. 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 От е, яким ви бачите майбутнє дистанційної роботи в Україні?
Ну, нас, насправді, я все ж таки бачу майбутнє за, для офісних співробітників, звичайно, це за гібридним форматом, тому що є плюси і мінуси у обох варіантів, то тому більшість компаній роблять так, наприклад, вівторок, четвер – це офісний варіант, понеділок, середа, п'ятниця, наприклад, це робота із дому.
Угу. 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 Угу.
Тому що і призначають якісь офлайнові наради на ці дні, коли всі співробітники в офісі.
Спасибі, отримала відповіді Валерій Решетняк, управлінець однієї з найбільших платформ з пошуку роботи. Переваги роботи ви тільки що бачили на екрані. Сподіваємось, у вас з цим питанням гаразд є і буде. Рухаємося далі.